Погодьтеся, у нас найбагатша в світі земля, і лани широкополі, і Дніпро, і кручі, і високі гори, і Чорне море. Ім'я цій державі Україна. Наша Україна.
Нашій державності тисячі років. Невідомо, що винайшли раніше – Україну чи колеса. Але саме на ось такому колесі ми зараз впевнено наближаємось до перемоги. Ми святкуємо День державності саме тоді, коли князь Володимир Великий хрестив Русь. З нами Бог, а отже й всі святі.
За нашу державність було покладено дуже багато життів. Світла пам'ять всім, хто стоїть за нашу перемогу до кінця.
Україна – це не тільки кордони, землі та прапори. Це те, що у нас ось тут.
Ми знаємо, недостатньо вдягнути вишиванки, щоб продемонструвати любов до нашої України. Ця любов набагато глибша. Ця любов сягає глибини віків. Хто зна, може, в день хрещення Русі на цих землях так само цвіли гарно квіти.
Державність – це ж не лише формальне визначення, яке ми вивчаємо на уроках.
Це передусім свобода.
А відібрати її у нас не зможе ніхто.
Після стількох років боротьби ми, як першого дня, пишаємось жовто-блакитною кров'ю.
Держава – це дбати про комфорт та кібербезпеку своїх громадян.
Забезпечувати її і весь білий світ хлібом.
Дбати про свою гостинність і духовність.
Не боятися викликів та йти до своєї мети.
Україна – це люди, а люди – це сила і непохитність.
Погодьтесь, державність – це справа не лише однієї людини, це колективне рішення бути разом, незважаючи на біль та випробування.
Це спільне бажання працювати та жити в своїй країні.
Це подарувати душу й тіло заради розвитку нашої незалежності.
Це дбати про її всебічний розвиток нині і повсякчас.
Тож кожного року п'ятнадцятого липня згадайте про свою жовто-блакитну приналежність у цьому світі. Адже саме з такими кольорами у цьому світі асоціюється свобода.
Запрошуємо відзначити цей день із користю.
Зробіть посильний донат волонтерам або бригаді, якій довіряєте. Україна від цього тільки виграє.
Україна від цього тільки виграє.
І наш загальний розвиток обов'язково приведе нас до щасливого майбутнього.
І тоді всі-всі рідні повернуться додому.
І ми разом відбудуємо майбутнє на нашій Богом даній землі.